Всім привіт! двадцять п'ятого квітня двадцять третього року. У нас нарешті нормальна погода. Приблизно три тижні йшли дощі. Роботи на пасіці це тільки добавило. В період дощів доводилось підгодовувати бджоли. Кормили рамками минулорічними з медом, ті, що залишилися. І зараз робота полягає в тому, щоб їх розширювати, для того, щоб наростити бджолину сім'ю до акації. Це в нас такий перший взяток суттєвий. Ну, на прикладі одної сім'ї покажемо, які роботи ми з ними проводимо. Зацвітають сливи і вишні, яблуні ще ні. Але перші медоноси для них вже є. Бджілки працюють. Так, працюємо ми біля них. Відкриваємо бджолину сімейку, будемо дивитися, що тут з нею. Цю сімейку ми показували у зимовому відео. Зимувала вона на п'яти рамках. Щас глянемо, який в неї стан. Ми їх вже розширювали. Це вже буде друге розширення. Молода бджола вже вилупилась і додавалось бджілок. Мабуть, трошки даже запізнилися з розширенням. Надо було раніше. Так, нічого. Розширюємо поки що сушниною минулорічною. Бажано, щоб там був мед, можливо, і пилок.
Ось такі рамочки. Мед розпечатуємо вилочкою і збризкуємо теплою водичкою. Обов'язково теплою. Цій сім'ї, мабуть, треба буде поставити дві рамочки. Ставлю по обидві сторони гнізда біля розплоду. Рамки з розплодом. Тут вже бджола вийшла і матка знову засіяла її повністю. Саме все повністю у розплоді. Бджілки дождались погоди і різко почали нарощувати бджолину сім'ю. Ставимо рамочку. Обережно, щоб їх не подавити.
Складаємо назад. Були запитання, яку породу тримаємо. Тримаємо карніку і бакфаст. Миролюбиві бджоли нормально. Бувають деякі більш агресивні, але це на всій пасіки декілька сімей. І даємо ще одну рамочку. Ця сім'я до акації легко набере повний корпус і можна буде ставити магазини під мед. Бачите, працюємо без рукавиць, ніхто нікого не кусає. Є прихильники диких бджіл. Скажу чесно, у мене на пасіки теж така одна бджола, бджолина сім'я є. Ну, це одна бджолина сім'я, коли їх там більше як півсотні, сотня. Не тільки самому з такими бджолами буде важко працювати, а й сусіди будуть недовольні. Так вибрали для себе таку породу. Все, з цією сім'єю ми завершили. Так будемо йти й далі. Краса в нас. Зніму ще раз. Все, всім гарного дня. Пока-пока.